Фармадол. Забудь про головний біль.
Сергій, вітаємо вас.
Доброго ранку, доброго
Доброго ранку.
Доброго ранку вам.
ранку.
Е, знаєте, я не думаю, що ми зараз в'язнемо в цій розмові.
Ой.
Ви чули одним вухом, про що ми говорили, та? Оце правда, що, можливо, от ця війна взагалі, перед тим, як ми до гойдалок перейдемо, може державу зробити трошки соціальнішою, а громадян менш патерналістськими.
Ну, дивіться, якщо громадяни менш патерналістські, то і держава менш соціальна, насправді. Тому я не думаю, що саме так буде, а як буде, насправді ми не знаємо.
Ага.
От е, завжди люди кажуть, що ця подія все змінить. Насправді мало подій щось змінюють. І є якісь короткотермінові ефекти, а потім все повертається плюс-мінус до звичайного русла.
Державна політика лише змінює, умовно кажучи, правильно розумію?
Да, і то не дуже, тому що державна політика залежить від державних можливостей.
Ага.
Ну, тобто, от є стільки грошей, більше нема. Да, що ви будете робити? Ну, немає їх більше.
Ага.
Хочеться бути більш оптимістичними, що все-таки це було, буде не короткочасна зміна, а тривала, і все ж таки щось дійде до людей, і ми все-таки будемо змінюватися. Далі поговоримо от про валютні гойдалки. Так, з двадцять першого вересня за добу долар підскочив майже до сорока п'яти. І е, повернувся зараз до позначки сорок три гривні за долар. Експерти зазначають, що стрибок стався е, якраз таки на тлі заяви про мобілізацію в Росії і застерігають, що подібне на ринку буде від час від часу траплятися і надалі. І, за словами економістів, зараз на утворення курсу на готівковому ринку сильно впливають негативні очікування українців. Про це також зараз поговоримо, чи це так, чи ми самі спричиняємо цей колапс і підвищення е, долара. І е, причин для паніки суттєвої немає. І що далі буде з курсом валют, ми говоримо е, зараз з Сергієм Фурсою. Е, Друзі, повертайтеся до нас вже.
Так. От, Сергій, чому, в чому причина все-таки таких стрибків?
Ну, знову ж таки, валютний ринок – це психологія. Е, коли вийшов Путін і заявив про мобілізацію, Фейсбук наповнили меми, а багато людей наповнили страхи, що зараз мобілізація, він нагонить сюди мільйон орків і буде щось таке. На фоні цих страхів вирішили спекулятивно розігнати гривню.
Ну, то все.
От і все, да.
Хоча, слухайте, мені здалося, на мій хлопський розум, що навпаки, українці дуже це сприйняли скептично.
Так, я теж думала, що більшість українців з цього посміялися.
І такі скажуть, так, хай говорить.
Е, да, наша бульбашка посміялася, а є інші бульбашки, до яких ми не дотичні, і там був острах. І просто, знову ж таки, це ми зараз всі живемо в умовах емоційних гойдалок. Да? Розпочалися, всі почали писати, ой, гривня падає, гривня падає, бакс сорок п'ять. Да?
Угу.
Всі, хто хотів дорого купити долар, купив до, долар дорого. Потім побачили, що нічого не відбувається, що це дуже штучна, дуже тонка історія, і воно відкотилося назад.
Да, але дійсно емоційні речі, вони впливають на валютний ринок, бо сам валютний ринок, тим більше ми ж не говоримо про міжбанківський ринок, де є
Угу.
Угу.
компанії, де є банки, а тут чисто психологічна історія, там, де є тільки люди, да, він дуже-дуже тоненький, він малоліквідний, да, там не так багато грошей, і його в один день можна розігнати, але uh-huh.
Угу.
розігнався, подивився, нічого не відбулося.
А люди не повелися, розігнали, а люди не повелися, не поч...
Частково повелися, але дійсно такого значного, бо всі мемчики писали, да, коли
Повелися. Угу.
Ага.
пишуть мемчики, ну, це якось не дуже лякає. Е, і воно повернулося назад.
Ага. Ой, друзі, ну якраз таки почали говорити про ці гойдалки, про те, чи буде, там, приміром, відкотиться курс. От зараз там офіційний сорок два, так, сорок два, сорок три?
Ні, офіційний тридцять шість і шість.
Так. Угу.
Тому, да, да, там
Температура стабільна.
Температура стабільна.
температура поки що стабільна.
Ну, а далі в обмінниках, ну, зараз в обмінниках там загалом там сорок два, сорок три є курс долара. Чи він може скотитися вниз і бути, приміром, сорок або ще нижче? Це реально? За яких умов?
Ну, це малоймовірно, давайте так, це дуже малоймовірно, тому що все ж таки, поки йде війна, воно рухається переважно в одному напрямку. Є заноси і повертання назад, ну, але там сорок три, да, може бути сорок один з половиною.
Угу.
Але так, щоб сильно повертався, психологічний тиск залишається. І поки йде війна, люди не певні, тому люди кожного разу... От у нас нещодавно був дефіцит валюти. Чому?
Угу.
Бо люди більше купують долари, ніж більше їх продають. Навіщо вони їх купують? Щоб покласти десь там під матрас і от на чорний день, бо чорний день настав глобальний.
Угу.
Бо є невизначеність. І...
От якраз таки ви говорите зараз про це, от чи може також впливати на це сезонність, тому що там якраз фермерські, фермери зараз так само там вже збувають свою продукцію, якраз закупають валюту. І чи дійсно ця сезонність також впливає на підвищення курсу долара?
Ну, дивіться, завжди, традиційно вона в них, в нас була, ця осіння сезонність, коли гривня послаблювалася, і вона потім компенсувалася весняною сезонністю, коли гривня посилювалася.
Угу. Угу.
Але я не думаю, що цього року воно відіграє значну роль. Все ж таки фактори війни набагато більш сильніші, ніж така наша традиційна сезонність.
Угу.
Mm.
Ну, от ви сказали про те, що ви там беруть, так, купують готівку, складають там хто в шкарпетку, хто під матрас і так далі. Це правильно чи треба вкладати гроші, як треба?
Ну, дивіться, під матрасом інфляція з'їдає. А зараз інфляція не тільки в Україні, але й в світі взагалі рекордна за сорок років.
Чекайте, ну якщо долар брати, покуп- купувати долар е, і під подушкою класти.
Долар також, доларова інфляція зараз найбільша за сорок років. Воно також з'їсться.
Отак, отак, отак.
Тому насправді це така інфляція, на яку норма... відповіді, щоб повністю її компенсувати, в світі просто зараз не існує. От просто не існує. Це той, той період, коли що б ви не робили, ви все рівно, скоріш за все, втратите. Але частково компенсувати це можна, і тут зрозумійте, що гроші не мають лежати. Вони мають бути або у військових облігаціях, в державних, да, або на депозитах, де щоб хоч якісь проценти вам капали, для того, щоб компенсовувати ту доларову інфляцію.
А якщо у вас все-таки є така сила внутрішня і потенціал робити якийсь там маленький бізнес, дрібний, то треба робити.
Знову ж таки, якщо ви вірите в себе, да, вірите, що зараз вдалий час для нового бізнесу, нового старту, ну тут не можна нікому нічого радити, да, це суто персональні історії.
Сергію, зараз на коротку паузу і повертаємось. Сергій Фурса, економіст, сніданок з один плюс один. Е, Сергію, ви казали все-таки вкладати, щоб хоч щось не втратити кудись у банки, мається на увазі, а військові облігації – це що?
Це найнадійніший насправді інструмент. Це звичайні державні облігації, які просто зараз названі військовими облігаціями.
Ага.
Це держава бере у вас в борг. І державний борг найнадійніше, що тільки є, це внутрішній державний борг, там ніхто не очікує жодної реструктуризації, тобто дефолту, нічого такого не буде. І це надійний інструмент, ну хоч якось зберегти ваші гроші. Воно є в гривні. І в гривні ви насправді можете зараз купити не у держави. Держава поганий продавець зараз, але на ринку ви можете умовно купити під двадцять два, під двадцять три відсотки в гривні.
Mm.
Угу.
А в доларах, якщо ви не хочете зараз зберігати у гривні, хочете в доларах, то там три-чотири відсотки це держава майже кожного вівторка продає. Це небагато, але це більше, ніж нуль.
Угу. Ну і треба, треба зазначити, що з наступного е, тижня можливість купити ці військові облігації з'явиться в Дії, так що все ще буде набагато простіше.
Конкретна порада, спасибі. О, до речі. Так.
Е, так, е, і ще цікавить питання. Всі говорять, зараз стримують курс, новий рік настане, бамкне і буде п'ятдесят доларів. Буде п'ятдесят?
Е, Воно так не буде. Дивіться, це, знову ж таки, історія з, з, це історія розкрутки в ЗМІ певного меседжу, який неправдивий.
Чи раніше, чи до Нового року буде?
Є один з, є прогнози розвитку економіки на наступний рік. Один з них каже, що курс на кінець наступного року буде п'ятдесят.
Угу.
Це бюджет верстався під цей прогноз. Це не обов'язково означає, що він правдивий. Скільки років останніх обговорювали постійно, що там закладається в бюджеті, не має значення. Це математичний параметр, який бухгалтера закладають, щоб звести
Угу.
Угу, угу, угу.
плюс дебіт з кредитом. Тому цей прогноз каже, що який взяли в бюджет, що на кінець наступного року, наступного грудня у нас буде курс п'ятдесят, а середній по річний буде сорок два.
Угу.
Тому насправді це не апокаліптичний прогноз, ба більше, насправді він досить оптимістичний, враховуючи, що у нас є ймовірність, що весь наступний рік буде йти війна.
Угу.
Е, тому це не те, що щось страшне. Це, звісно,
Ну, а реальність все одно залежить від того, як будуть поводити себе люди, в першу чергу.
перш, люди і війна. От зараз війна, вона визначає все насправді.
І війна. Що там в Росії?
Ну, вони влаштували мобілізацію, в них і так економіка сповзала, мобілізація, звісно, допоможе цьому сповзанню прискоритись. Причому не тільки прямо, а й те, якими методами. Ми вчора дивилися купа відео, як, як росіяни проводять щось. Оцей механізм держиморди, да, який я вчора читав, як описували мобілізацію під час російсько-японської війни в тисяча дев'ятсот п'ятому році, один в один.
Угу.
Ну, тобто, навіть якщо вони мобілізують не мільйон людей, а триста тисяч, це зачіпає величезний пласт людей, бо вони так роблять.
Угу.
Бо є план, бо треба виконати, бо корупція воєнкому, чим більше ти приніс повісток, тим більше ти заробляєш грошей.
Угу.
В результаті є купа наляканих людей.
Угу.
Є перший ефект, те, що люди зараз їдуть, і там черги, є жарт, що черга в Монголію більше, ніж населення Монголії.
Угу.
Е, Це виїздять креативний клас, у яких багато грошей, є хороша робота. Це мінус для економіки, бо вони ці гроші витрачали в Росії і заробляли в Росії. А є ще купа інших людей, які нікуди не поїдуть. Там сімдесят відсотків росіян не мають закордонного паспорту. Тому вони нікуди не поїдуть, вони будуть.
Абсолютно.
Це база для мобілізації. Але вони всі зараз, замість того, щоб працювати, будуть бігати від цього воєнкома, uh-huh. на щоб не потрапити під мобілізацію.
А замість того, щоб розвивати економіку, мовно кажучи, хоч якось.
Да, бо...
А Сергію, але від російсько-японської війни до закінчення режиму, того режиму, пройшло там, ну, плюс-мінус десять років. Е,
Але війна закінчилась поразкою Російської імперії, яка відповзла. Тому, да, я також.
я про терміни зараз.
Ну, тобто, ми, по-перше, зараз всі процеси прискорені, але я не можу сказати, що завтра Путіна повісять.
Порахувати.
Да? Ну, ні, скоріш за все.
Ну, є у нас інші політологи на це, та, які там щодня можуть приносити. Знаєте, як колись Чумак воду святив, вони кажуть, Путін конає, да, сьогодні ще більше конає.
Да, в Кремлі паніка.
В Кремлі паніка, та, там готують переворот. Звідки ти знаєш, що ти бачив, що ти чув, свічку тримав. Ну, добре, насправді це дійсно, ну, те, що справді хочеться почути, тому що, принаймні, ми так собі в голові це все уявляємо, але як воно працює, така паралель, вона дуже...
Отже, ну зрозуміло, так, що долар зростає теж в першу чергу, якщо населення панікує, тому не панікуємо, то в принципі плюс-мінус такі оптимістичні прогнози. А, і, ну, і гарні прогнози, що там по русні, <laughs> да, що у них ця мобілізація економіку теж швидше руйнує.
Сергій, як завжди, було лячно запрошувати, а потім приємно.
Раз ви прийшли, все, все розповіли, розклали, легше стало.
Спасибі. Сергій Фурса, економіст. Спасибі. Дякую дуже.
<laughs> Дякую.
Спасибі.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з один плюс один» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з сьомої нуль нуль до десятої нуль нуль, а у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ, а також на ютуб-каналі один плюс один.